Покажіть мені психічно здорову людину, і я вам її вилікую. Карл Густав Юнг. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році американський психолог Девід Розенхан провів таємний експеримент, який потряс світ психіатрії і поставив під сумнів надійність психіатричної діагностики. Результати експерименту опублікував журнал Science у статті «Психічно здорові на місці божевільних». Експеримент проходив у два етапи. Перший етап включав залучення психічно здорових пацієнтів, які симулювали наявність нетривалих слухових галюцинацій з метою потрапити в дванадцять різних психіатричних лікарень, розташованих у п'яти різних американських штатах. Восьмеро людей, серед яких був і сам Розенхан, звернулися в різні психіатричні лікарні країни зі скаргами на слухові галюцинації, яких насправді не було. Всі псевдопацієнти були госпіталізовані, і у всіх них були виявлені психічні розлади. Після госпіталізації псевдопацієнти поводилися адекватно і повідомляли персоналу про те, що почуваються добре і вже не відчувають жодних галюцинацій. Однак персонал лікарень так і не повірив пацієнтам і наполягав на тому, щоб вони продовжували приймати ліки. Таким чином, персоналу лікарень не вдалося виявити жодного псевдопацієнта. Навпаки, вони вважали, що у всіх псевдопацієнтів виявляється симптоматика протікання того чи іншого психічного захворювання. Деякі з них провели в умовах ізоляції кілька місяців. Усіх їх змусили визнати наявність психічного захворювання і погодитися приймати антипсихотичні препарати. Це було умовою їхнього виходу з психіатричної лікарні. В той час, як величезний персонал клінік не розпізнав симулянтів, інші дійсно хворі пацієнти тих самих клінік з упевненістю викрили симулянтів, але на їхню думку ніхто не зважав. Пізніше, коли про експеримент та його результати дізналася громадськість, піднявся величезний скандал. Зникла довіра до всіх досягнень психіатрії. Така реакція змусила одну з лікарень переконати Розенхана повторити експеримент в її стінах. Розенхан домовився з персоналом про те, що протягом трьох місяців в психіатричну лікарню спробують потрапити один або кілька псевдопацієнтів. На практиці це означало, що оцінка кожного пацієнта повинна проводитися з урахуванням ймовірності, що він може бути симулянтом. Так почався другий етап експерименту, який полягав у тому, що перед персоналом психіатричної лікарні ставили завдання виявити симулянтів. Персонал помилково прийняв за симулянтів значну кількість реальних хворих. У підсумку серед ста дев'яноста трьох пацієнтів цієї лікарні лікарі виявили сорока одного симулянта і ще сорока двох людей в цьому помилково запідозрили. Насправді Розенхан не відправляв жодного псевдопацієнта у цю лікарню, і всі запідозрені насправді були хворими.